Вітаю на Константі! Сьогодні говоримо про Харків. Про те, чи дійсно Путін хоче перетворити місто на санітарну зону, чи варто боятися наступу росіян на Харків. Обговоримо, з чим доводиться стикатись містянам кожного дня, та чи існує спосіб стримувати російські атаки на Харків більш ефективно. Починаємо. Харків – друге за величиною місто України, яке продовжує сміливо жити, незважаючи на тривалу кампанію бомбардувань, які є одним із найбільш руйнівних за всю війну, а також зростаючі побоювання, що Росія може розпочати новий наступ, спрямований на захоплення міста. Російські атаки знищили всі три основні електростанції, але жителі продовжують жити та працювати навіть з часто непередбачуваними відключеннями електроенергії, які можуть тривати чи не цілу добу. Понад 100 шкіл було пошкоджені або зруйновані, але шкільний процес триває глибоко під землею на станціях метро. Було підірвано десятки пожежних і медичних пунктів, що наражало рятувальників і простих харків'ян на щоденну небезпеку. Але навіть це не заглушило життя Харкова. При попаданні ракети протягом 3-4 годин все скло вичищено, всі центральні дороги розчищені, розповів заступник начальника ДСНС Харкова Андрій Дронов. На ранок, схоже, наче нічого і не сталося, і вибухів не було. Проте, в міру того, як атаки посилюються, виникають реальні питання про те, як довго Харків, розташований в 40 кілометрах від кордону з Росією, може протриматися без потужної протиповітряної оборони. З березня Росія вперше бомбардує його однією з найсмертоносніших видів зброї у своєму арсеналі – потужними керованими бомбами, відомими як плануючі бомби, що скидаються з бойових літаків і несуть десятки кілограмів вибухової речовини за раз. Це стратегія залякування людей, стратегія змусити людей покинути свої домівки, змусити людей евакуюватися, сказав мер Харкова Ігор Терехов під час нещодавнього інтерв'ю. Це знищення самого міста, додав він. За словами українських чиновників, з січня по Харкову, де зараз проживає 1,3 мільйона людей, вдарило більше ракет, ніж будь-коли з перших місяців війни. Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров пару тижнів тому став найвищим чиновником Кремля, який дав сигнал про те, що Москва планує захопити Харків, заявивши, що це відіграє важливу роль у заявленому бажанні Путіна створити санітарну зону уздовж російського кордону.
Військові аналітики відзначають помітне зростання військової активності в цьому районі. Втім, залишається невідомим, чи серйозно Росія розглядає атаку з півночі. Можливо, Путін просто намагається розтягнути українські війська, змусивши їх зміцнити оборону вздовж нового фронту на півночі, а також намагається розпалити паніку в самому Харкові. Для мешканців міста ці припущення лише посилюють тривогу на фоні щоденних бомбардувань. Тиждень тому вони спостерігали, як Росія вдарила ракетою по головній телевізійній вежі міста серед білого дня, внаслідок чого верхівка головної вежі заввишки 240 метрів впала на землю в хмарі пилу та покрученого металу. Але головною причиною занепокоєння сьогодні є саме плануючі бомби, яких Москва має вдосталь. Росіяни нещодавно модифікували ці бомби, щоб вони могли пролітати понад 100 кілометрів, уперше охопивши Харків та інші населені пункти в радіус дії. Зменшення поставок зброї протиповітряної оборони останніми тижнями зробило українські міста більш уразливими. Зеленський сподівається, що цю ситуацію почне виправляти пакет військової допомоги на 60 мільярдів доларів. Тим часом жителі намагаються зберегти спокій, щоб впоратися з хаосом і невизначеністю війни. Минулого місяця журналісти New York Times подорожували містом разом із парамедиками та пожежниками, спостерігаючи за повсякденним життям і спілкуючись із жителями та місцевою владою. Немає простого способу пояснити, що таке жити кожен день із загрозою смерті, коли ракета, випущена з Росії, може вразити будь-яку точку міста менш ніж за хвилину. Ніхто не знає, чи побачать вони ранок, сказав Терехов. Але незважаючи ні на що, ми живемо, працюємо і дуже любимо своє місто, додав він. У перші тижні війни, коли вдень і вночі гриміла артилерія, населення Харкова 2 мільйони до війни впало до 300 тисяч. Однак після того, як під час контрнаступу Києва восени 22-го року росіяни були витіснені з більшої частини Харківської області, повернулося більше мільйона людей, кажуть місцеві чиновники. Я відчувала сильну тугу за домом, сказала Анна Іванова, 19 років, студентка, яка втекла до Фінляндії, але повернулася після того, як росіяни були вигнані. Тут у мене були свої плани, мрії та прагнення. Харків незламний, хоча люди помітно виснажені. Найбільші руйнування залишаються в північно-східному районі Салтівки, де в перші дні війни ненадовго залягла лінія фронту.
Зруйновані житлові будинки є доказом руйнувань, завданих російськими сухопутними військами перед тим, як відступити. Але майже жоден куточок Харкова не сховався від війни. Історичний центр Харкова понівечений осколками, сурові бетонні будівлі опалені вогнем. Один будинок може стояти майже недоторканним, а сусідня будівля бути знищеною. 3 травня російські війська знову атакували авіабомбами Харків. Під ударом опинився Холодногірський район, територія житлової забудови. Також ударом зачепило трамвай із пасажирами. Про це повідомив мер Харкова Ігор Терехов. Загалом він уточнив, що під удар потрапив приватний сектор, під завалами будівлі перебувають люди. Під ударом приватний центр Харкова. Зруйновані кілька будинків, під завалами знаходяться люди. Триває пошуково-рятувальна операція. За даними голови Харківської ОВА Олега Синєгубова, вже відомо мінімум про одного постраждалого. Попередньо ворог знову застосував КАБ. Пізніше мер Харкова уточнив, що відомо і про загиблу літню жінку та двох поранених. Пошкоджено щонайменше два приватні будинки. Подібні новини харків'яни читають кожного дня. Тож, скажу очевидне, не забувайте, що війна все ще триває. А на цьому я з вами прощаюся. Якщо відео було інформативне, то підписуйтесь на Константу і поширюйте відео. Чао!